Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. Жовтоводські волонтери передали українським військовим мобільний пункт боєпостачання. Виготовили його на базі підприємства «Атомінвестбуд» за підтримки народного депутата України Андрія Немировського. Днями народний депутат побував з візитом у Жовтих Водах. А за його ініціативою мобільний пункт передано 74-му окремому розвідувальному батальйону. Під час передачі техніки були особисто присутні депутат Верховної Ради України Андрій Немировський, волонтер і депутат Жовтоводської міської ради Микола Журило, працівники підприємства та військові. Від імені командування частини військові подякували жовтоводським волонтерам та Андрію Немировському.
Командування нашої частини виражає щиру подяку. Да, ми сьогодні забираємо передвіжна оружейка.
Все буде в одному місці.
В одному місці
Під охороною.
охорона само собою. Ну що ще?
Нема що навіть сказати.
Тільки поклонитися нашим волонтерам.
Да. Все зроблено за кошти волонтерів. Якби не волонтери не допомагали, мабуть, таких би речей не було.
Мы хотим поблагодарить от предприятия, от волонтеров «Желтых вод» Андрея с его друзьями, потому что, ну, они профинансировали полностью этот проект. И хотелось бы заметить, что это уже не первый проект, который они делают. То есть до этого была автобаня, которая у них находится. Надеюсь, что на этом наше сотрудничество не остановится.
Не остановимся.
Ну и хотелось бы призвать как бы коллег Андрея, народных депутатов, чтобы они помогали тоже. Потому что у нас их много, армия большая, потребность большая.
Будем призывать дальше.
<laughs> Поэтому,
Ну, не только народные депутаты, но и волонтеры, и есть много меценатов, которые помогают армии, поэтому,
ну да. Ну, не к сожалению, а так случилось, что мы уже как бы второй год уже занимаемся, и многие люди, понятно, устали, у многих оканчиваются средства, потому что, ну, поэтому, ну, нам еще нужно поднапрячься, потому что война не закончена. Пока ребята на фронте, надо их всячески помогать. Ну, большое спасибо вам за помощь, вам за защиту нашу.
да, если бы не вы, у нас бы не было мира.
Да.
Бійці також щиро подякували депутату за підтримку, а ще вручили грамоту за активну допомогу та участь в заходах по відновленню техніки у вигляді волонтерської допомоги з метою підвищення боєздатності 74-го окремого розвідувального батальйону. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.